Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, що я построїв. Отаку полочку построїв, але тут оцю, але тут оця порка не рівна, я не подивився. Тут отак. Тут отак. Тут воно не буде рівно стояти. Тут отак. Дивіться. Сейчас я покажу, как воно на- загружено. І вот, дивіться, це раз, два, три. Більш в мене такого тяжелого більш нема. Ось до ще знайшов. Чотири. Це більш нічого не поміщається. Але тут ще поміститься, воно видерже. Держи, бачите? Ось до. І зараз я покажу його в деле. І вот, що виходить. Ідеально видержує нагрузку, все. Ось до. І всім пока!